Як нам стати жителем небес, щоб бути в раю з нашим Господом Ісусом Христом? Для цього в першу чергу потрібно щире серце і щире покаяння, і жива церква. Тоді людина починає духовно зростати. В Біблії ясно написано, що спасуться тільки церква первенців. Коли людина покаялась, духовно зростає, вона стає вибраною Богом, тому що вона починає приносити духовні плоди. І вона вже тут починає жити по духу, і вже неї не життя записано все вічне в книзі. І тому потрібно розуміти, якщо людина, будучи на землі, не покається, але каже, що я вірю і буде жити так, як вона хоче, вона не вспадкує вічне життя з Ісусом, вона вспадкує життя з злими духами. Тому потрібно розуміти, поки ще є час, людям потрібно каятись і з'єднуватися з справжніми живими церквами.